Встановити правду та виявити винних у злочинах допомагає якісно зібрана доказова база. Першими на місце події виїжджають криміналісти, їхній робочий кабінет – лабораторія на колесах.
Ми на ній виїжджаємо на огляди місця події і на різні слідчі дії,
Для збору кожного виду доказів на місці події – окрема валіза.
такі як криміналіст У, універсальна, також є більш спеціалізовані, наприклад, балістика. Вона нам потрібна для оглядів місць подій, пов'язаних із використанням вогнепальної зброї.
У балістичній валізі все для визначення траєкторії, кута влучання кулі, її калібру, розміру вхідного чи вихідного отвору.
Наприклад, якщо постріли здійснювалися в машині, в машині залишається отвір від кулі. Ми вставляємо металевий щуп в цей отвір і можемо побачити приблизно, під яким кутом летіла траєкторія польоту кулі. Прикріплюємо нитку до цієї металевого щупа і протягуємо, щоб побачити приблизно траєкторію польоту кулі.
З кожної поверхні на місці події знімають відбитки пальців. Це важливо для ідентифікації присутніх в момент злочину. В кожної людини унікальний візерунок, каже Віталій.
Наявні сліди папілярних ліній, сліди пальців. Їх в подальшому при огляді місця події буде упаковано до паперового крафт-конверту і вже в подальшому слідчим направлено для проведення експертизи.
В пересувній лабораторії більше 10 таких валіз і місце для оперативного опрацювання та зберігання доказів. Це такий собі пересувний робочий кабінет для криміналіста.
При польових умовах дуже зручно писати огляди місць подій, працювати за комп'ютером. Також є розетки, тобто можна підключити комп'ютер до мережі. Потім у нас є різні освітлювачі, також для оглядів місць події в темну пору доби вони нам дуже допомагають. Різні огороджувальні стрічки, конуси, драбина.
24-річний Віталій працює криміналістом вже 4 роки. Обрав для себе таку професію через загострене відчуття справедливості, розповідає чоловік. Відразу після школи вступив до академії МВС і жодного разу не пошкодував про свій вибір. Коли восени минулого року потрібно було допомогти колегам на деокупованих територіях у зборі доказів воєнних злочинів, поїхав без роздумів.
Ми залучалися до оглядів місць дислокації сил РФ Документували їхні штаби, комендатури так звані, будинки, де вони дислокувалися. Також залучалися до ексгумації тіл. При слідчих діях також користувалися всім криміналістичним обладнанням.
Віталій працював на деокупованих територіях 45 днів. Найважче – це постійна небезпека та споглядання суцільних руйнувань, каже чоловік. Але якщо буде потреба, поїде знову, щоб кожен злочин росіян був розкритий та не залишився без покарання.